Чому Джеймс Кемерон не режисерував наступні частини Термінатора? Після банкрутства Carolco Pictures у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році права на франшизу Термінатор почали переходити з рук у руки, і саме тоді розгорнулась масштабна боротьба між студіями Universal та Paramount. Universal хотіли повернути Джеймса Кемерона до нової частини, але не зійшлися в бюджеті та контролі, тоді як Paramount, запропонувавши понад сто п'ятдесят мільйонів доларів бюджету і повну свободу дій іншим продюсерам. І хоча Universal намагалися повернути режисера, перемогла Paramount, запропонувавши більший бюджет і глобальний маркетинг. Вони вирішили не брати автора оригінальної концепції, побоюючись, що його контроль над проектом буде занадто дорогим і складним для студії. Однак без його участі франшиза втратила якість і впала в кризу. Сам Кемерон повернувся як продюсер у частині «Темні долі» у дві тисячі дев'ятнадцятому році, щоб бодай частково відновити якість своєї легендарної історії, але вже було пізно.